У селі Торчин Коростишівського району проживає не багато не мало шістсот жителів. А в пристосованому приміщенні старої церкви не вміщується навіть і п'ятдесят. Служіння тут проходять лише двічі на місяць. В будівлі холодно і волого. Жителі Торчина самостійно зібрали певну кількість грошей на будівництво нового храму. Не залишив без уваги прагнень вірян і народний депутат України Віталій Журавський.
Глибоко переконали, коли в селі є церква, село має майбутнє. Тут живуть гарні люди, і вони достойні того, щоб мати свою церкву, куди вони ходять, сповідаються, причащаються, моляться за своїх близьких і вшановують Господа Бога.
Протоієрей Михаїл у цьому приході править майже дев'ять років і, як ніхто, знає проблеми віруючих.
Тут була спершу була школа, потім проживаючі люди, і далі нам дали цю при нашому високопресвященнішому владикові Гурію дали нам під церкву. А зараз ми строїмо нову церкву на нашому новому місці. І я дуже вдячний Віталію Станіславовичу, що він приїхав і нам допоможе в нашому будівництві нашої церкви і нашого села.
Народний депутат України Віталій Журавський не лише допоміг церкві фінансово, а й пообіцяв привезти деякі необхідні матеріали для будівництва.